Всі справи кидай.
Всім привіт!
Всі справи кидай.
Сьогодні робимо вантажівки в MINECRAFT.
Справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай.
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Світланка. У неї тринадцять балів. Її вантажівка схожа на фургончик із морозивом.
Play Minecraft.
Коричнева, як шоколадка.
Let's play Minecraft.
Мені здається, вона з мультика про пошту.
Всі справи кидай.
Світланка хоч і дівчинка, але справжня майстриня.
Play Mine, let's play Mine, let's play Minecraft.
Друге місце виборює Льоша. У нього п'ятнадцять балів. Це машина мрії для доставки іграшок.
Let's play Minecraft.
Хочеться в неї залізти і поїхати у пригоду.
Let's play Minecraft.
Супер кузов прямо як у справжньому мультику.
Всі справи кидай.
Акуратно і стильно. Льоша молодець.
Let's play Mine, let's play Mine, let's play Minecraft.
А переможцем стає Кузя. Він набирає рекордні двадцять балів. Хто хоче сісти за кермо? Я перший.
Слухай трек.
Тут пахне пригодами і бензином. Наступного разу робимо лебедя.
Танцюй під трек.
Хочете позмагатися з нами? Заглядайте у Телеграм. Змагання закінчено. Кузя переміг. До зустрічі, друзі!
Послухай, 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 танцюй під трек.